Вітаю всіх слухачів Радио Эра Фм. З вами Тетяна Гончарова. Буду поспішати, бо сьогодні новин багато, подій багато і цікавих речей багато. Тільки моє враження від ранку, я спостерігала сьогодні за трансляціями з парламенту, з Оболонського суду. І що цікаво, коли я чула, як депутати, скажімо, швиденько намагалися відповідати на питання журналістів, на правові питання, при цьому кажучи, що вони не судді, вони не правники, між тим намагалися кваліфікувати ці речі в якийсь спосіб. Це дивувало і це смішило. Не мають депутати, кажучи, ми не судді, щось кваліфікувати. Потім е- сподобалося, як один з депутатів, навмисно не називаю прізвище, дуже поспішав, коментував пенсійну реформу і сказав, кваліфіковані працівники не можуть отримувати менше, ніж некваліфіковані. А ви інколи чіпляєтеся до моїх наголосів. Шановні, депутати важливіші за мене, у них більш е- важлива місія. І ще, ми сьогодні теж будемо трохи говорити про пенсійну реформу. До речі, на всі ваші листи я відповіла. Лишилося три листи. Я вам розрахувала, коли вам виходити на пенсію, коли питання були поставлені правильно. Ви вказували свій вік, ви вказували свій стаж страховий. Я могла розрахувати. Коли ви просто казали, я працюю з вісімдесят другого року, пробачте, у мене мало фактів, щоб в якийсь спосіб вам допомогти. Але три питання я буду сьогодні виносити на вісімнадцяту годину. Прийде народний депутат. Ось тут буде цікаво, як він відповість на ці питання. Дочекайтеся. Зараз будемо говорити про суд і санкції над е, Віктором Януковичем. Сьогодні в Оболонському райсуді Києва продовжилося підготовче засідання у справі колишнього президента Віктора Януковича. Нагадаю, четвертого травня суд дозволив Януковичу брати участь у засіданні вісімнадцятого травня шляхом відеоконференції. Однак Ростовський суд заявив, що має отримати звернення від Оболонського суду для того, аби організувати відеозв'язок. Представники Оболонського суду сказали, що нічого ми не маємо, він і так міг вийти на зв'язок. Були цікаві моменти, зараз будемо в них розбиратися, і, зокрема, Оболонський райсуд Києва відмовився звертатися по міжнародну правову допомогу до Мін'юсту Росії, зазначивши, що Янукович має право брати участь у засіданні шляхом відеоконференції не лише через скайп. Отут питання, а як ще? Називалося три способи, у мене особисто питання. І адвокати, це захист Януковича, апелювали, що під час відеозв'язку хтось має встановити особу екс-президента і слід заслухати його пояснення. Суддя відповів, що дача пояснень в підготовчому судовому засіданні не передбачена. В той же час суд задовільнив клопотання захисту про надання часу для ознайомлення з додатковими матеріалами клопотання про спеціальне судове розслідування. Засідання продовжиться двадцять дев'ятого травня о десятій годині. Сьогодні в Оболонському райсуді Києва була моя колега Олена Русінова. Лено, я тебе вітаю.
Вітаю всіх також.
Зараз будемо говорити про всі деталі, але з нами на зв'язку також допоможе нам розібратися в окремих моментах Олександр Євсєєв, експерт Українського інституту майбутнього, кандидат юридичних наук. Олександре, вас вітаємо.
Да, добрый день.
Олександре, зараз слухаємо Олену, вона була свідком е, е, засідання судового підготовчого. Зараз е, вона зверне нашу увагу на нюанси, потім кілька питань поставимо вам.
Хорошо.
Я, до речі, одразу хотіла сказати, що цікаво про три варіанти, як можна забезпечити відеоконференцію.
Тобі теж цікаво?
Ні, там пояснили, я можу розповісти просто.
Скажи, що це месенджер, WhatsApp, Telegram, що це?
А, окрім, ні, окрім скайпу, це було два варіанти, вони були пов'язані з а, чий буде ноутбук, я так це назвала. Або захист надає свій ноутбук, суд завантажує туди свою програму і забезпечує відео, відеоконференцію, або ж е, суд надає ноутбук, туди закачує програму відповідну е, сторона захисту, і тоді відбувається відеоконференція.
Ага. Ага, ось воно що.
Так.
Скажіть, будь ласка, це принципове питання, Олександра, йому сьогодні приділили десь чверть години. Я ні, не хочу абсолютно, не шукаю тут політичних моментів, мені просто дійсно цікаво, тому що коли захист і обвинувачення кажуть, ні, так має бути, ні, це важливо, а обвинувачення каже, що це не важливо, а як воно за законом, пробачте? Це важливі питання?
Ну, действительно, режим видеоконференции на сегодняшний день уже достаточно широко используется в судах, особенно в судах апелляционной инстанции и в высших специализированных судах. Я думаю, что районный суд города Киева, в данном случае это Оболонский районный суд города Киева, тоже не может стоять в стороне от этого технического процесса. Тем более тут, в данном случае, видеоконференц-связь, обращение к ней является необходимым, потому что человек, который обвиняется в совершении тяжкого преступления, Янукович, он обвиняется в совершении государственной измены, на сегодняшний день находится за пределами Украины. И коль скоро он находится за пределами Украины, коль скоро идет досудебное расследование in absentia, по латыни, да, то есть в отсутствие обвиняемого, в данном случае, конечно, обращение к видеоконференц-связи является вполне закономерным.
Да, да. Тоді кілька моментів.
Видеоконференц-связь, несколько моментов, да, если позволите.
Захист. Угу.
Значит, видеоконференц-связь, она урегулирована в триста тридцать шестой статье У П К.
Так.
Самое главное требование, которое там закреплено, оно заключается в том, чтобы технические средства и технологии, которые используются при проведении видеоконференц-связи, они давали возможность видеть и понимать ход судебного следования, ставить вопросы, получать ответы, и чтобы это было сделано качественно, чтобы никоим образом не умалить процессуальные права более слабой стороны, то есть обвиняемого. Какие конкретно технические средства, технологии, будет ли это сделано с помощью скайпа или это будет сделано с помощью неких других портативных средств связи, У П К, который пишут юристы и принимают народные депутаты Украины, политики профессиональные, конечно, конечно же, не регулируют.
Угу.
Главное, чтобы это было качественно, и главное, чтобы были соблюдены некие процессуальные формальности.
Ще малесенький момент. Мав Оболонський райсуд Києва звертатися по міжнародну правову допомогу до Мін'юсту, бо вони сказали захисту, хоче ваш підопічний виходити на зв'язок, хай виходить. Захист сказав, ні, зачекайте, але ми ж паспорт його не перевіримо, якщо просто так от він вийде по скайпу, як він буде показувати по скайпу паспорт. Це таке чіпляння до процесу чи правий захист Януковича?
Я думаю, что в данном случае, конечно, это является процессуальной уловкой, тем более я хотел бы обратить ваше внимание, что уже Виктор Федорович Янукович выступал э, несколько месяцев тому назад в режиме видеоконференц-связи, когда полный зал был набит тогда а, представителями СМИ, и ничто тогда не помешало это сделать.
Уловка все-таки. Угу. Все, тоді давайте не розвивати це питання. Угу, угу. Зрозуміло, Олександре. Да... Давайте далі тоді з Оленою. На що ще ти звернула увагу?
Ну, я думаю, що треба нам заслухати все-таки прокурора, який був в цій справі, тому що він пояснював, чому вони внесли це клопотання, і там було ж принципово, що вони внесли сімсот сімнадцять сторінок додаткових до клопотання щодо спеціального судового провадження, тобто заочного, коли не, не обов'язково, щоб людина знаходилась у приміщенні суду, тобто це її право, але не обов'язок, щоб вона знаходилась.
Угу, угу.
І ось як пояснив прокурор Головної військової прокуратури України Руслан Кравченко, ось клопотання це.
Обвинувачений не з'явився до суду, переховується від органів досудового розслідування та суду з метою ухилення від кримінальної відповідальності на території іншої держави, на території країни-агресора і перебуває в розшуку. Всі ці підстави переховані у клопотанні зазначені. Захисники заявили клопотанні, що їм потрібен великий час для ознайомлення з даними матеріалами, але також це заява направлена на затягування процесу, тому що це матеріали тільки виключно із матеріалів досудового розслідування, які
Так, ось адвокати Віталій Сердюк та Ігор Федоренко, вони одразу відреагували, коли подали це клопотання, і вони одразу сказали, що їм треба дуже багато часу для того, щоб ознайомитися з цими матеріалами. Пропоную їх зараз послухати. Зокрема, Віталій Сердюк починає.
Щодо клопотання і щодо висловлювання думки про застосування спеціального досудового розслідування, все вже після того, як відбувається суд, прийняв обвинувальний акт, і після того вже прокурор має про ці речі казати. Це чіткі вимоги триста двадцятої статті.
Але ми вважаємо, що воно має розглянути на певній стадії процесу. І щодо документів для долучення, ми з ними не знайомі, тому
Отже, ми почули зараз захисти, ми почули зараз прокурорів звинувачення. Олександра, ви спостерігали за трансляцією, скажіть, будь ласка?
Да.
Спостерігали, так, Олена, ще питання.
Так, я хотіла ось якраз у нас є, є експерт, і хотіла до нього питання а, щодо цього клопотання, тому що ось адвокати зазначають, що вони не мали час ознайомитися, їм треба дуже багато часу, щоб ну, війти в курс справи.
Угу.
А прокурори зазначають, що всі ці матеріали, вони були взяті з матеріалів досудового розслідування, і всі фотокопії, електронні матеріали вже були в адвокатів. Але суд задовольнив клопотання. Це знову вони йдуть на повідку в захисту Януковича, щоб не було потім жодних претензій до них.
Угу. Поясніть нам.
Ну, данный вопрос, порядок рассмотрения ходатайства следователя, он урегулирован в статьях двести девяносто семь со значком два и двести девяносто семь со значком три Уголовно-процессуального кодекса. Значит, действительно, следователь или прокурор имеет право обратиться к следственному судье для проведения а, так называемого специального досудебного расследования. В данном случае, коль скоро действительно человек находится за границей, господин Янукович, коль скоро он объявлен межгосударственный э, розыск, то очевидно, что формальные основания для этого есть. Вот по закону такого рода ходатайство э, следователя или прокурора, в данном случае прокурора, оно должно быть рассмотрено следственным судьей не позднее десяти дней с момента передачи такого ходатайства в суд и, и в присутствии самого прокурора, который подал подобного рода ходатайство, и защитника. То есть статья двести девяносто семь со значком три четко говорит, что оно должно быть рассмотрено не позднее десяти дней. При этом следственный судья, рассматривая это ходатайство, в течение этих десяти дней имеет право вызывать каких-то свидетелей, имеет право послушать любого другого участника судопроизводства, заслушать стороны и вы-, истребовать любые другие материалы, которые будут иметь значение для решения вопроса.
Угу. Зрозуміло, Олександре. Зрозуміло. Ви зараз не бачите, але у нас за тим, що сьогодні відбувалося в Оболонському райсуді і за процесом прийняття санкцій проти Януковича, стежили різні журналісти. Олена Русінова вже покинула студію. До речі, якщо ви хочете бачити, я звертаюся до наших слухачів, наживо все, що відбувається, сторінка Ера Медіа в Фейсбуці, заходьте, дивіться трансляцію. А зараз тут з'являється журналіст парламентський від радіо Ера Фм Ольга Шеремет. Олександре, але ви лишаєтеся на зв'язку. Ще одне малесеньке питання. Скажіть, будь ласка, малесеньке. В принципі, сьогодні звинувачення говорило про те, що Янукович це підготовче засідання не має бути присутній. У нас, так, Олександр зірвався. Олі, ну тоді продовжуємо з тобою і будемо говорити про те, що відбувалося в парламенті. Так, Оля Шеремет сьогодні стежила за тим, як Верховна Рада не проголосувала за проєкт постанови, яким пропонувалося ер ен бе о ввести санкції проти Віктора Януковича та його оточення. Проєкт постанови кілька разів вносили на голосування, однак він не набрав відповідної потрібної кількості голосів, а це двісті двадцять шість, нагадаю, набралося лише двісті два голоси. У списку е, осіб, проти яких пропонувалося ввести санкції, щоб ви розуміли, це не виключно Янукович, двадцять одна особа. Віктор Олександр Янукович, Віталій Захарченко, Віктор Артем Пшонки, Микола Присяжнюк, Андрій Сергій Клюєви, Віктор Ратушняк, Микола Олексій Азаров, Сергій Курченко, Дмитро Табачник, Сергій Арбузов, Юрій Іванющенко, Олександр Клименко, Едуард Ставицький, Олександр Якименко, Дмитро Фірташ, Раїса Богатирьова, Віктор Зубрицький. Я Олю зараз навмисно назвала всіх, тому що е, їх в медіа не будуть називати, будуть казати санкції проти Януковича, так? Авторами постанови були голови фракцій Максим Бурбак, Народний фронт, Олег Березюк, «Самопоміч», Олег Ляшко, Радикальна партія, колишній голова фракції Бе Пе Пе Ігор Гринів.
Ігор Гринів.
Так, тепер давай м- Тобі слово, знаєш, як один депутат сьогодні сказав, сьогодні відбувається суд над претендентом.
Реакцію, так?
Я сьогодні стежила просто, як вони казали, поспішаючи.
Так, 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 це було цікаво, ем- емоційно, в емоціях, так. Емоційно відреагував спікер Андрій Парубій. Він дуже розчарувався, що не вистачило голосів. Пропоную послухати Парубія.
Я не розумію, як може так бути, коли пропонується українським парламентом запровадити санкції проти найвищого керівництва Януковича, які знищували нас усіх, українських громадян, і на Майдані, і які організовували війну проти України. Доопрацюємо, будемо давати новий варіант.
Так, я скажу, що не проголосували, не підтримали це рішення одразу, одностайно. І група «Відродження», і «Воля народу», і, зрозуміло, опозиційний блок, де багато екс-регіоналів. От які аргументи Василя Німченка з опозиційного блоку, чому не потрібно голосувати за санкції.
Хочу відправити до закону шістнадцять сорок чотири про санкції. Частина друга статті першої цього закону передбачає, що відносно громадян своїх України ніхто не має права вводити санкції персонального характеру.
У заступника голови фракції блоку Петра Порошенка Сергія Березенка відповіді на ось такі закиди немає, каже, не знає і чому не вистачило голосів. Пряма мова.
Не глибоко в матеріалі, просто сам принцип, да, якщо є люди, яких ми звинувачуємо, а держава, український народ звинувачує в тих всіх злочинах, які відбувалися в Україні, починаючи з дві тисячі десятого року по Революції Гідності, то треба вводити певні для них обмеження, а не можливість жити припіваючи, в тому числі, в тому числі дисципліна.
Чи чому все ж таки провалили там?
Зараз будемо розбиратися.
Я скажу, Таню, що встигла поспілкуватися з Олександром Євсєєвим до ефіру нашого, і він дав відповідь на це запитання, чи можуть бути запроваджені санкції проти громадян України. Каже, ні, але серед тих двадцяти однієї особи немає жодного громадянина України. Вони вже втратили всі громадянство України, бо вони є нібито біженцями до Росії.
Ага, тобто на цій підставі е, мали б і всі наші депутати, до речі, проконсультуватися.
Цілком законно
Олю, але ти згодна, мали б всі депутати, відповідаючи на ці питання журналістів, щоб не було якоїсь вакханалії, проконсультуватися з юристами і з адвокатами, щоб їм роз'яснили так само, як тобі пояснив Олександр Євсєєв. Вони б виглядали гідніше тоді.
вони виглядали підготовленими, не підготовленими були однозначно.
Однозначно. Олю, я тобі дякую, що ти сьогодні з парламенту відразу прийшла до мене на ефір, а зараз ідемо на новини з Оленою Черновою.
Не мали відповіді.